Сьогодні похмура погода, але дощику нема. Був вночі дощик. Ого, бісиловки. Пішли шукати грибочки. Ми вирішили сьогодні приїхати в такий трошки мішаний, але в основному буковий ліс. Якщо пам'ятаєте, пару днів тому ми тут 6-7 біленьких знайшли. От і приїхали на те саме місце. Ще раз походити і пошукати грибочки. Ну, не знаю, будуть чи ні. Ну, все буквально за півгодинки буде ясно. Ну, як завжди, друзі, і вас запрошуємо на лісову прогулянку. Айда! Сьогодні не будемо бігати по всьому лісу, як в той раз. Пройдемо тільки по тим місцям, де ми знаходили грибочки. Ух ти, зонтик!
Ага, парасоль.
Оце перша наша знахідка.
Молоденький.
Ось така парасолька. О, як! О, гарнюсінька. Сьогодні тиша така. Вітра майже нема. Одяглись сьогодні, бо так вже по лісу некомфортно ходити в одній мастерці. Тільки вимкнув камеру, друзі. І різко ще одну парасольку побачив. Бачу, бачу. Ось так.
Такі прям молоденькі пішли.
Та, такі, бачите? Так. Ось вона. Ну то сьогодні ввечері посмажимо. От так. Ну, парасольку гарно видно. А от біленькі. Тоді, пам'ятаєте, дві штучки зовсім молодесенькі були. Но вони ховалися. Одного маленького собаки збили, тому побачили. А другого, то ми знайшли два таких більш-менш подрощених грибочка. І поруч розгорнули лістечка. І маленького знайшли. Якщо великих би не побачили би, то і маленького також не побачили би.
Дуже уважно треба дивитися. Оті великі білі ми знайшли ось біля буків. І ось такі ялинки були. Вони тут ховаються.
Більба.
Ще не набігались, а? Ну це що у нас таке? О, друзі, білий, але його, бачите, з'їли. Не дочекався нас. Чуєш, Ріш? Біленький, але такий вже зовсім погризений. Ось так. Та ні, тут. То я потім покажу тобі. Ось так от. А це ті місця, де ми того разу були. І його ми не побачили. Ну що в тебе? Нічого? Також. Густі такі хащі, невеличкої ялинки. Дуже уважно треба. Може, десь є ще пару біленьких. Сьогодні вночі вже було -1. Тому думаю, що молодесенькі, ні, молодесенькі, біленькі не полізли. Ну, то якщо десь не побачили, залишились, то є шанс знайти. Жека, в тебе також, так? В тебе також нічого?
Впевнений, десь ще є тут біленькі. Але знайдемо, не знайдемо їх, то вже таке. О, а це що? Рядовки. Учора їх. О, бачите, яка ножища. Учора їх трошки позбирали. Ірішка моховичка знайшла. Ось і поруч вони, але вже старі. Такі брати не будемо. Ану, показуй свої знахідки. Ух ти, рижики.
Ага.
О, супер, і моховичок. Кидай.
О, а ти рядовку знайшов?
Ну.
Угу.
То чого так, друзі, потрошечки, потрошечки. Вже є грибочки. Чого це я з собою цього білого ношу? Це показував горішки, залишив кошики. Да, ось так. Не встигли ми до нього. Нехай білочком залишається. Та бачу, бачу. Ну старий вже. Ірішка знайшла пару трубчатих лисичок. Що там в тебе?
Сироїжка.
А ось, друзі, чесночник. О, який. А! Такий запах чесника. Моховичок. Бач, також моховичок.
У мене такі молоді.
Та бачу, такий молодесенький. Ану, показуй нам.
Бачиш.
А, супер. О, мухомор. Молодий. Бачите?
Деякі грибочки лізуть ще. От ще одна парасолька. Третя за сьогодні. Але ж, напевно, вже стара. Глянемо. А ні. Добра. Ось поруч ще одна, але цей точно вже все. Іріша говорить, таку саму знайшла парасольку. Стару. А це вже молода парасолька. Супер. Та тут знайшли цілу галявину, бачите, парасоляк, але дуже багато старих. От ще одна. Ото місце з білими, де ми знаходили того разу. Обійшли, нічого нема. Ото одного такого погризеного і все. І зараз так від того схила праворуч, ліворуч ходимо. Потрошечку знаходимо грибочки. Собаки бігають, та й ми насолоджуємося. Маховичок. Зараз глянемо.
Ще старенький, що впав.
А, ще один маховик, да? А, бачу, воно старе, та.
Ну, він ага. Вже впав. Дощовиків багато, так?
Угу. Ну що, друзі, пару маховичків і все. Більш нічого ми не знайшли. Ось, бачите, сьогодні тут 4 зонтика, маховички, пару рижиків, рядовка. Та й добре. Будемо йти ми до машини та й їхати додому. Ну а з вами, друзі, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.